У ліцеї «Невицький замок» села Оноківці на Ужгородщині відкрили пам'ятні дошки чотирьом загиблим захисникам, які тут виросли і навчалися.
15 жовтня 22 року Нова Кам'янка, вони звільняли. Він був у Бахмуті, був у Херсонській, у Луганській області. Потім їх 1 жовтня кинули всіх на Херсон. 14 жовтня на Покрову я йому ще посилку, сьому посилку послала. Я з ним ще розмовляла. Хочу подякувати Оноківській ОТГ, що вони зробили це, це пам'ять для наших поколінь.
Захід, який зібрав рідних полеглих захисників України, керівництво громади, навчального закладу, а також школярів, відбувся у День захисників та захисниць України.
Цей день сьогодні і добрий, і сонячний, і такий теплий осінній, і водночас дуже-дуже сумний для нас всіх. Бо колись цими коридорами шкільними ці наші хлопці гасали, були сповнені мрій, надій, будували десь в думках своє майбутнє, але склалося не так. Я знаю, що тут будуть відбуватися вечори, заходи пам'яті, їх світлої пам'яті, що діти, які тут навчаються, будуть стишувати ходу, коли будуть проходити повз. Бо заради нас, заради того, що настане мир, вони віддали найдорожче – це життя.
Людина живе доти, доки живе в наших серцях і в нашій пам'яті. Ці стенди будуть стояти не одне десятиліття тут. І наші діти будуть проходити, і не одне покоління буде про них пам'ятати, про їхній великий подвиг, який вони зробили для наших дітей, для всієї нашої України.
Ще шість портретів цього дня встановили у Кам'яницькому ліцеї Оноківської громади. Тут у стінах навчального закладу також зібралися рідні полеглих героїв, керівники громади та школи. Учасники вшанували світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Шановні батьки, ви виростили справжніх патріотів та героїв нашої держави.
За це вам низький уклін. Відкриваючи ці меморіальні дошки, ми дамо змогу нашим діткам, нашим учням пам'ятати та шанувати пам'ять наших героїв.
Надалі батьки, дружини, діти та рідні 16 загиблих героїв Оноківської тергромади зібралися у спорткомплексі села Невицьке. Тут організували пам'ятний захід, аби підтримати родини та вшанувати кожного захисника, який віддав своє життя за Україну.
Першочергово ми хотіли підкреслити, що ми як громада єдині, що це є також наша біль, і це не слова, це дійсно так і є. Ми вшанували пам'ять наших героїв, яких я багато знаю родин, тому що я займаюся як психолог горюванням з родинами наших загиблих героїв. І нам дуже важливо було передати ось цей захід, що це наша одна біль нашої країни, нашої громади, і підтримати їх, щоб вони сьогодні відчули цю любов, відчули цю таку підтримку від нас.
Тут розповіли життєвий шлях всіх героїв, які з початку повномасштабного вторгнення добровільно стали на захист України, проте загинули у боротьбі за її свободу.
Владислав Станіславович Свирида. Йому було всього 19 років. Цей життєрадісний юнак до 9 класу навчався в Кам'янецькій школі, а потім вступив до Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Через 2 роки продовжив навчання в Ужгородському національному університеті на юридичному факультеті. Згодом додатково вступив на кафедру військової підготовки. З початком повномасштабної війни Владислав вирішив піти слідами свого батька і стати на захист України. 8 серпня Владислав повідомив рідним, що вирушає у бій. А наступного дня, 9 серпня, життя Владислава обірвала ворожа куля.
Запросили дітей, запросили матусь, запросили дружин і в такий спосіб висловили їм глибоку шану, глибоку повагу і про те, що ми завжди пам'ятатимемо, ми завжди ці сім'ї будемо оточувати турботою, допомогою, наскільки зможемо, щоб вони ніколи не відчували, що вони одинокі. Насправді герої не вмирають.
Разом з цим під час заходу представники Оноківської сільської ради висловили щиру подяку жінкам, які плетуть сітки для військових з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, та вручили кожній з них подяку від громади.